Вітаю! Нещодавно придбала гамак Neo Tools на сайті Алло. Отже, оглянемо його разом. У комплекті шнурки і сам гамак. Також дуже зручно, що відразу є карабіни. Отже, оглянемо детальніше москітну сітку. Ось тут вона відкривається. Класна, якісна така і міцна. Так, зараз ми приєднаємо до шнурків. І дуже зручно, що є така кишенька. Затягнули шнурки, комарі вже літають. І ось так приєднуємо. Так що від комарів точно ви будете в безпеці. Герой на відео важить майже сто кілограмів, тож